Вітаю вас, дорогі друзі! Нехай Бог благословить вас! Ми продовжуємо мандрувати останнім тижнем життя Ісуса Христа на землі. Неділя. Що сталося в неділю? Усі євангелисти ретельно і детально описують цей процес Воскресіння Ісуса Христа, цей процес перемоги життя над смертю. двадцять четвертий розділ Євангелія Луки. Ми бачимо, що рано-вранці жінки несуть до гробу пахощі, які приготували. Вони приходять до гробу, роздумовуючи про те, що камінь закриває вхід у гріб, але вони бачать, що камінь відвалено. Вони зустрічають там ангела, який говорить до них: «Не бійтеся, бо знаю, що ви шукаєте Ісуса розп'ятого. Його нема тут, Він воскрес». Коли ми бачимо, що жінки із великою радістю, вони біжать до учнів Христа, щоб повідомити їм про цю подію. Коли ти в проблемі, біжи до тих, хто знає Бога. Біжи до тих, щоб поділитися радістю з ними. Ісус з'являється двом учням, які йдуть по дорозі в Ємаус. Він розмовляє з ними, говорить з ними про останні події. Їхнє серце починає палати і горіти. І вони розуміють, що це Ісус, їх учитель, і потім Він зникає. Ісус потім з'являється усім учням, які були разом зібрані. Вони радуються, вони поклоняються Йому, вони дійсно радіють, що Христос воскрес із мертвих. Вони вірять в Його воскресіння. Цей тиждень змінив історію назавжди. Христос воскрес, воістину воскрес. Назавжди змінився стан речей. Тепер можна жити як переможці над гріхом. Воскресіння забирає печалі і сльози. Смерть переможена. Ми віримо в Воскресіння. І ми дивимося на наше життя не з перспективи тільки земного буття, але з перспективи вічності. Тому що ті, хто вірять в Христа, навіть якщо помруть, вони воскреснуть. Нехай Бог зміцнить вашу віру, нехай Бог зміцнить вас, щоби ваші серця були наповнені вірою в Воскресіння Його і життя разом з Ним. Він помер заради нас і воскрес для нашого виправдання. Христос воскрес, воістину воскрес!